Неадекватні дії Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення вже привернули увагу навіть Української міжцерковної ради. Українська УМР, власне, звернулася до президента України, до голови Верховної Ради Стефанчука, бо саме президент і парламент призначають по половині складу Національної ради, з тим, щоб трошки вони вгамували цей державний орган під головуванням Ольги Герасим'юк. Нагадаю, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення вже винесла кілька приписів організації «Всі разом», християнські організації, за різні різноманітні публікації на захист християнських сімейних цінностей, для того, щоб викривати шкідливу ЛГБТ-ідеологію. І Національна рада оштрафувала організацію християнську «Всі разом» вже на 40 тисяч гривень, потім на 88 тисяч гривень. Тобто дуже великі штрафи навіть з американської, європейської, з міжнародної точки зору. Це великі штрафи. По тисячі, по 2000 доларів євро, якщо в переводі. Просто за публікацію християнського світогляду Нацрада штрафує, Українська міжцерковна рада, безсумнівно, в тому числі обурена цими обставинами, звертається до президента і до парламенту навести лад. Фактично такими діями, до речі, в одному з рішень Національної ради України щодо організації «Всі разом» так і було написано, що там поширення інформації, така приблизна цитата, з посиланням на авторитет християнських цінностей без дискусії може спричиняти реальний негативний вплив на споживачів інформації. Лише вдумайтесь, тобто поширення інформації з посиланням на авторитет християнських цінностей може справляти негативний вплив. Це в християнській країні все це пишеться. Тобто це демонстрація, ну, на мою думку, ворожого ставлення, тобто упередженого ворожого ставлення структури під керівництвом Ольги Герасим'юк, Валентина Коваля і інших, в які входять 8 всього членів, дискримінаційного ставлення. Тобто в таких рішеннях і діях Національної ради є ознаки дискримінації за ознакою релігійних переконань. Це спроба скасувати свободу слова, свободу поглядів, свободу совісті і свободу переконань релігійних, свободу віросповідання. А це, до речі, заборонено Конституцією, законами України. А відтак за такі дії має наставати навіть відповідальність. Одним словом, і Українська міжцерковна рада просить і президента, і Верховну Раду звернути увагу на поведінку і дії Національної ради під керівництвом Ольги Герасим'юк, повернути все в законне русло діяльність цієї установи і, звісно, під час формування нового складу Нацради врахувати неконструктивну, неадекватну і незаконну, на мою думку, діяльність нинішнього складу, принаймні в контексті тих рішень, про які ми говоримо.